Відважні захисники України продовжують йти вперед і вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 23 травня орієнтовно склали 497 700 осіб особового складу, 1330 окупантів знищено за минулу добу. Танків ворога спалено 7622 одиниці, 11 за добу. Бойових броньованих машин окупанти втратили 1474 штуки, за добу 27. Артилерійських систем ворога розбито 12 860 одиниць, 40 за добу. РСЗВ Вторая армія міра позбулася 1077 штук. Засобів ППО ворога знищено 813 одиниць, за минулі 24 години одну штуку. Літаків армії РФ за весь час повномасштабного вторгнення знищено 355 одиниць, за добу один. А от гелікоптерів рашисти втратили 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня збито 10 391 штуку, 45 за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по мирних містах та селах, збито 2209 штук, за добу одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 27 штук, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн окупанти за весь час Великої війни втратили 17 513 штук, за добу 71 одиницю. Спеціальної техніки ворога розбито 2094 штуки, 4 за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!